Учасників третьої фази спільного проекту Євросоюзу та ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у місті Надвірній на черговій зустрічі тренінгу привітав міський голова Зіновій Андрійович, який є палким прихильником реставрації житлового фонду з допомогою європейських проектів.
В сесійній залі зібрані як ті ОСББ, які створені не один десяток років, також створені ОСББ, які створилися рік-два тому, які взяли на себе відповідальність, в першу чергу управительську, відповідати за господарку будинку. І зібралися ініціативні групи, які хочуть трансформуватися в об'єднані співвласників багатоповерхових будинків. Саме ці три категорії суб'єктів господарської діяльності сьогодні проходять курс навчання і можливості розгляду мікропроектних пропозицій для ознайомлення з інженером-будівельником всіх проектних пропозицій, починаючи від назви проекту, історії проекту, дефектного акту, можливості фінансування саме основними донорами цього проекту. Це Європейського Союзу і Європейської комісії, яка виділяє кошти для реалізації цього проекту.
23 лютого ознайомитись із ходом третьої фази проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» прибув інженер-будівельник проекту Олег Баранецький, місто Київ, якого представила координатор проекту Олеся Хомен.
Ми вже з вами зустрічались трошечки в іншому складі. І взагалі-то ми радили, та, Леся Попелюк приїжджала і оглядала ваші об'єкти під час проведення перших діалогів. І взагалі-то зараз якраз той момент, щоб ви могли послухати, як підготувати власне саму мікропроектну пропозицію, як ми будемо впроваджувати. І якщо є якісь у вас технічні питання, саме ці технічні питання вам буде слід задати нашому Олегу Івановичу, тому що Олег Іванович є та людина, яка перевіряє власне саме мікропроектні пропозиції.
Інженер-будівельник проекту Олег Баранецький, місто Київ, для представників ініціативних груп ОСББ провів тренінг навчання, на якому зупинився на всіх деталях підготовки і впровадження мікропроектної пропозиції. Ціль тренінгу, сказав Олег Баранецький, допомогти вам організуватись, налагодити зв'язки з партнерами, навчитись працювати з документами і коштами.
Насамперше, я би хотів вам ще раз донести умови, формат роботи, в якому ми з вами знаходимося, хто ми є, для кого в наших відносинах. Ви попадаєте в своїй роботі в проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Це великий проект, аналогів на сьогодні в Україні таких немає в плані, як мінімум, географії. Ми працюємо по всій території України.
Він унікальний також в тому сенсі, що він один, який на сьогоднішній день який орієнтується безпосередньо на громаду. Тобто та назва, яка звучить в темі проекту, яку ви маєте в якості роздаткових матеріалів, вона фактично відповідає суті тої діяльності, яку ми з вами проводимо. І в цьому проєкті ви є так само ключовою одиницею. Ви не є кимось, хто, знаєте, може залишитись осторонь.
Спільний проект Євросоюзу та ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» успішно діє по всій Україні. Місто Надвірна у 2015 році було гарним партнером Євросоюзу. Значна спільна робота на європейців і надвірнянців чекає у році 2016.
Наше завдання – залучити якомога більше коштів для вирішення тих чи інших проблем, де до цього часу в зв'язку з обмалю коштів, відсутністю коштів в міському бюджеті ми не могли саме реалізувати. Тому і в 2015 році сума коштів була достатньо висока. І саме основне, що жителі того чи іншого будинку проникнуть відповідальністю і за допомогою співфінансування, адже проект призначений для того, щоб 50% це підтримка саме основного донора, це Європейського Союзу, Європейської комісії, 45% це кошти міського бюджету, наголошу 45%, і 5% всього-навсього це кошти тих людей, які проживають в тому чи іншому будинку. Тому та проблема, яка буде вирішуватись, наприклад, по енергоефективності, чи по заміні вікон, чи по термомодернізації фасадів, чи по заміні покрівлі, буде вартувати 300 тисяч, то за 15 тисяч, які зберуть кошти жильці цього будинку, буде вирішена проблема за 300 тисяч гривень.